Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Це день для самовираження, нових справ, контактів та можливостей. Овни. Будьте уважними на дорогах. Не виключені дрібні неприємності та кризові ситуації. Можливе несподіване надходження невеликої суми грошей. Ви можете бути психологом для свого оточення. Вплив Марсу настільки великий, що ваша сміливість та впевненість буде помітна оточуючим. Тельці. У цей день сприятливі поїздки на далекі відстані. Тим, хто думає вчитися, порада – робіть і не бійтеся. Можливі покупки чи несподіваний візит родичів здалеку. Терпіння та гнучкості – ви впораєтеся з будь-якими викликами. Близнюки. Цей день для вас пройде максимально помітно. Можливе підвищення, на яке ви давно чекали. Відвідайте батьків або проведіть день у родинному колі. Ви соціально активні та комунікабельні. Використовуйте це. Раки. На перший план виходить дружнє спілкування. Якщо заплановані зустрічі зі старими друзями, все пройде найвищим розрядом. День наповнений теплотою та приємними розмовами. Подбайте про свій емоційний фон. Леви. Леви чекають на якісь важливі звістки, і ви їх отримаєте. Вас підтримують та пам'ятають про вас. День, коли в інтернеті ви знайдете багато цікавого, включаючи спілкування, яке вас емоційно підбадьорить. Зберігайте баланс, особливо якщо зайняті командною роботою. Ви можете досягти максимальних результатів. Діви. Діви щось засмутилися. День нудьги, але не вішайте ніс. Можливе занурення у себе, ностальгія та у когось депресія. Якщо сумуєте за минулим коханням, гарний день, щоб нагадати дорогій людині про себе. Подбайте про свій фізичний та моральний стан. Терези. Ваш день крутиться на фінансовій орбіті. З грошима все рівно, поки що ситуація не розгортається на вашу користь. Спокійно робіть те, що почали, і Всесвіт вам віддасть по заслугах. Ви відчуваєте, ніби застрягли у минулому, але це лише ваші думки. Виявіть навичку дипломатії і будьте об'єктивними. Скорпіони. Скорпіони можуть посваритися з родичами, сусідами. Зупиніть свій натиск і вирушайте у коротку подорож. Вам точно потрібна зміна ситуації. Ви в цей день особливо чуттєві та чутливі. Гарний час для самоаналізу, причому краще цим зайнятися на самоті. Стрільці. Стрільці добре почуваються в рідних стінах. Проведіть цей затишний день із чашкою гарячого какао та теплим пледом. Ви потрібні домашнім, а особливо ваші поради та настанови. Сфокусуйтеся на чомусь важливому і спробуйте донести думку оточуючим. Козероги. Візьміть тайм-аут і просто дозвольте собі відпочинок. Дивіться фільми, читайте книги та релаксуйте. Перепочинок потрібний усім, а особливо таким трудоголікам, як ви.
Спробуйте делегувати обов'язки. Вам точно сподобається. Водолії. Для вас субота повна емоцій. Ви вирішуєте, куди їх вкласти. Можна розвивати улюблене хобі чи згадати старі захоплення. Ви чудово виглядаєте. В цей день краще зменшити оберти у своїй незалежності та чесно подивитися на своїх коханих. Може, в метушні ви забуваєте сказати їм головні слова? Риби. Ви, можливо, відчуваєте певний дискомфорт та обмеження. Направте свою енергію в позитивне русло. Наприклад, приділіть увагу робочим моментам. Цього дня вам може надійти цікава ділова пропозиція. Придивіться до колег, може, комусь потрібна ваша допомога? З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.